От. Чому для мене позитивний момент, що винесли цю всю генерацію? З одного боку, шкода часу, шкода людей, які до того ремонтували, грошей. Дуже шкода. Ну, я не знаю, як це пояснити. Ну, зрозуміло було мені ще 2 роки тому назад, що вони будуть там, де вони бачать, що вони вже нас не зможуть окупувати, вони будуть там створювати мертву зону, як мінімум, тобто виносити все, до чого вони зможуть дотягнутися. І от коли вони змогли дотягнутися, вони це зробили. І для мене було зрозуміло, і от чого шкода людей, які там загинули, там детеківців, які там ремонтували ці станції, да, там 2 роки тому зимою, які загинули в цих вахтовках. Шкода людей, які поранені були, шкода років, 2 років шкода. А цих залізяк не шкода. Взагалі не шкода. Вони були неефективні, вони працювали в той парадигмі, я от вам закінчу цю мисль, вона важлива. От Центренерго об'явив про те, що все, 100% генерації, яка належить цій компанії, була знищена. А що нам приносила це Центренерго, крім боргів кожен рік? Нічого не приносило. Воно приносило електроенергію, получається, із-за боргів насправді нас обманювали. Тобто, і треба розуміти, що є тариф, а є ще борги, які накопичує ця компанія. От. Ну, слава Богу, що вона там перед тим, як винесли в них генерацію, 300 мільйонів гривень вона з мільярду там боргів погасила. От. Але це постійне накопичення боргів, постійна оця схема пострадянська, в якій центр витрати належить державі, а центр прибутку належить невідомо кому. От, ну, явно не українцям. Ну, добре, що це закінчилося. Погано, що зараз починають знову говорити, давайте це відновимо. А вони що, адресу поміняють?
Угу. Це цікаво.
От, ну, як координати вони змінять. Чи можуть гарантувати, що не станеться так, що зараз нам дадуть ще там 7 батарей «Петріот», Європарламент, там, чи 2 там виділять негайно Німеччина, там зі Штатів прийде допомога. Ну, а що відбудеться за рік? Знову там не буде нестача ракет. І знову це винесеться. Ну, навіщо це ну, нам потрібно? От.
Дуже цікава, насправді, думка від вас, пане Андрій.
Зрозуміло, що?
Я її не чув досі, тобто от навіть по цих відновленнях. От я б хотів ще акцентувати, ви сказали про Центренерго, згадали. Ось вони багато говорили якраз про Трипільську ТЕС. Тобто практично теж говорять, що можна щось відновлювати. В тому сенсу, наскільки я розумію, немає.
Ну, вони що пропонують? Вони пропонують, в Литві є аналогічного проєкту станція, яка зараз заглушена, тобто литвини від неї відмовилися. І вони пропонують, давайте ми Заберемо, тобто, такий інженерний канібалізм устроїмо, да, технологічний, просто перевеземо і відновимо її. От. Тому що от зараз от нам негайно це, в цьому є потреба. От. Ну, я вам уже свої резони сказав. Я цього не хочу. Тобто це знову витрачати сили без всякої гарантії того, що при ситуації продовження війни, а ви зараз бачите ситуацію закінчення війни, наприклад, да? Тобто, ну, це є шанси. <laughs> Ну, більше треба думати, що, ну, навіть якщо завтра там Путін здох і росіяни вдруг стали ангелочками там, і так далі, ми з цим сусідом, ненажерливим некрофілом, ми залишимося на все життя, ми не пересунемо наші кордони і так далі.
Так.
Навіщо нам це потрібно? Я не розумію, навіщо мені потрібно. Це, знаєте, як є в економіці цей професор, який 20-доларову купюру продає. Да, то есть, і люди спочатку по долару її купляють, потім по 2, по 3, а потім входять в раж і починають її купляти там по $25. Ну, саме цікаве, наступає момент, коли вони вже переходять на рівень там $100 купити 20-доларову купюру. І вони не можуть відмовитися, вони в очікуванні того, що, ну, от, я не знаю, подорожає ця купюра, що вона вже їм потрібна, вона набуває в їх мозгах якусь додаткову цінність. Діди воювали, діди будували. Ну, все, весь світ знаходиться в стані енергетичного переходу, а ми чіпляємося за оцю от спадщину радянських часів, яка нам не потрібна.